Коли ви себе знецінюєте, це гординя. Коли синдром самозванця, це теж гординя. Коли ви думаєте, що хтось краще, ніж ви, це теж гординя. Ви зараз можете подумати, що ну нам гординю трошки в іншому світлі предоставляли, бо в принципі наш світ весь повернутий догори ногами. Все, що нам говорили, воно переважно навпаки, або вивернуто на другу сторону. Та? Є от творець, всесвіт, Бог, та створив нас всіх. І ви дивитесь, і ви думаєте, що інша людина вона краща, а я гірша, ви теж творіння Бога. Бог створив нас всіх просто різних. І коли ви думаєте ліпший кращий, це, ну, ліпший кращий, гірший, ліпший, кращий, гірший, ви просто ну, рівняєте, тобто ви рівняєте одну руку свою і іншу, чи ви рівняєте одне око і інше, чи дітей. От уявіть на дітях, в кого є діти, що ви берете і не просто говорите, там хтось краще вміє співати, хтось танцювати, а просто говорите, це дитина краще та гірше. Ну, може, такі мами і є, і тут допускаємо, та, але в загальному це не окей таке робити, тому що це є ваші творіння, це і це, і це ваше рідне. І коли ми думаємо, що ми це щось недостойні і щось ми не можемо, а хтось може, от вона там класна, бо вона, а я там не така ще, це означає те, що ми просто вирішуємо за Бога. Типу, що ти там знаєш, я знаю, що ти там понад створював мене таку не ідеальну, хренову, от запартачив роботу. Ти взагалі ніхто, звуть тебе ніяк, давай переробляй, то треба переробити. Ну, сміх сміхом, але подумайте про це, що якщо ви десь не проявляєте себе, знецінюєте, бо ви думаєте, що ви гірші, то ви знецінюєте роботу Творця, і це насправді великий гріх гордині. Ну, я не вірю, що гріхи є, існують, але якщо хтось вірить в гріхи, то це просто гординя. І все, отак. Тому подумайте про це і не бійтесь. Що зробити, щоб не боятися? Просто не боятися.